Втекти від війни та працевлаштуватися. Знайти роботу у новому місті непросто, кажуть герої нашого наступного сюжету. На Прикарпатті ми зустрілися з переселенцями, які не сидять, склавши руки, а вже асимілювалися з місцевими та навіть допомагають армії. Іван Харук продовжить.
Анатолій Сергійович. Нині він водій маршрутного автобуса в Івано-Франківську.
Приїхав я сам з Херсона. Місяць перебули під окупацією, а потім прийшлося виїхати, тому що дружина працює в поліції, і їй не можна там було залишатися. І ми вирішили виїхати в Франківськ, так як у нас тут живе старша донька.
Після переїзду із Херсона зареєструвався у військкоматі. Зважаючи на вже немолодий вік, перебуває у резерві. Відтак надалі влаштувався на роботу у місцевому комунальному підприємстві.
Електротранс дуже файний, мені подобається. Ну, що трошки затяжко, місто саме маленьке і дуже багато пробок. А так працювати добре, подобається.
Водій маршрутки Анатолій наполегливо просить пасажирів передавати за проїзд та робить зауваження пішоходам.
А от франківські пішоходи думають, що вони на 100% праві, не дивляться, їде автотранспорт, не їде, капюшон на голову надів і пішов.
У вас є місце свободне для наступної наліпки?
А як? У мене дуже багато, у мене дуже багато.
А це інший наш герой із рідкісним ім'ям Спартак. Він не гладіатор зі стародавнього Риму, але попри переїзд із Харкова до Івано-Франківська і у новому місті йому вдається робити важливу справу. Він перевозить вантажі для армії та волонтерить.
Спочатку треба нам перемога, а потім будемо вже думати о бізнесі. Треба зараз, щоб вся країна вона була єдина, щоб вона, у кого є бізнес, допомагав людям, і допомагав переселенцям, а також допомагав людям, військовим, врачам. Тобто зараз потрібно думати о допомогі, а потім після перемоги будемо думати о бізнесі і як жити на краще.
У довоєнному житті Спартак – підприємець. Частину бізнесу, який залишився у Харкові, віддав на потреби армії, на решту прибутку і живе тепер у Франківську.
Мой бізнес, який остається в Харкові, він мені дає можливість допомагати волонтерам, допомагати, тобто безкоштовно перевозити продукти питання, памперси, всю допомогу, яку ми перевозимо. І мені це дуже приємно допомагати.
Ці двоє переселенців після того, як покинули свої домівки, не знітилися, а знайшли себе у новому місті. Тут же і нові друзі, і улюблені справи, які приносять користь іншим. Із Прикарпаття Іван Харук, Ігор Гурський, телеканал «Еспресо».